Святая святих.
Е, дрон розібраний вид збоку. Варіант номер один. Це практично зібраний дрон. Розбирають, збирають. Дрон розібраний, <laughs> варіант номер два. Можу сказати так. Я вже не в одиницях, а в кілограмах рахую. У нас там більше півтони запчастин. <laughs>
Ну, щось тут так не здається.
п'ятсот кілограм. Візьми любу цю коробку, підніми, от, оцю візьми. Ну, любу, любу. Можеш, от все, що бачиш, відкрий, подивимося по е, цей вивчимо питання.
Давай.
Давай.
Ладно, вір.
Ну, лопаті.
Пере... Переважувати не буду.
На, візьми. Ну, важить, важить, да?
Ладно, повірю.
Ну, все, коротше, що треба для роботи, все тут. Баки там запасні, баки для розкидачів. Це, це для тридцятки, от. От так.
Ну, з тридцяткою ви ще, ще якийсь рік попрацюєте.
Я хочу їх всі е, продати е, і перейти повністю на п'ятдесятку. Якщо цього не вийде, я буду працювати, це реально дуже круті дрони. Тобто питань до них взагалі нема.
Ти вірний до смерті е, D J I.
D J I? Ні, якщо John Deere випустить кращий дрон, якщо е, Julio, американський виробник, випустить кращий дрон, якщо він буде в цій же категорії в ціні, чому ні, мені подобається.
XAG, там ні.
XAG теж розглядаю, це дуже достойний конкурент, особливо остання модель. До цього, ну, навіть не було змісту говорити, там, що вони рівноцінні, тому що це було не так. Вони були сильно слабші, і там вони, ну, любий реп, любий там відключення ер те ка, вони просто падали. І дуже багато дронів цих лежить в полях, досі їх шукають. І, ну, я там перші ці <laughs> ситуації, я там ще якось єхидно ухмилявся, а потім мені просто шкода, то, що я розумію цих людей, і, ну, це не жарти, коротше, вони просто втрачають там дрон і все.